Віталій Баталішаків грає проти Маліан Сікстін Бразилія, рейтинг дві тисячі двадцять чотири. Гамбіт Німцовича грає. <coughs> Давай поміняємо слонів. Мені то що? Не хочеш. Зараз захочеш. Його поганий слон. Він цього не дуже розуміє. Я можу взяти, взяти, взяти пішака. Так, мабуть, і зробимо, і підемо кінь же п'ять. Я це зівнув шах, але, здається, все окей. Здається. Наступний хід кінь же п'ять. Я йду ставити мат. Нема мат. Ну, добре. Будемо шукати. Так, вона тут десь підвисає трошки. Мої фігурки, да? Давай так зіграємо. Що б'є, то я б'ю. І потім тут, скоріше за все, ще якість заберу. У нього проблеми зі слоном з турою. Які то не дуже то й грають. Так, цей хід мені зрозумілий. <coughs> Якщо так. Проблема, що він може. А, він мені дає ту. Туру дає. Беру. Беру і тут.
Ну, окей, повернусь. Що забрати на е шість. Може навіть ферзем, до речі. А ні. Окей. Так. Треба тепер поміняти більше фігур і все. І партія закінчиться. Так, коротенький аналіз подивимося. В дебюті тут суперник помилився. дев'яносто один на сімдесят шість. Довгий маневр він робить. Кінь на шість тут погано стоїть, тому що підтрапляє під е чотири аш п'ять. Якщо суперник сам грає аш п'ять, то віддає поле же п'ять для моїх фігур. Слон де три треба було зіграти. Да, ідея тепер вдарити, вдарити і дати шах, щоб король там без рокировки був, або виграти пішака. Треба вже грати два нулі. Можна мінятись, можна як я, кінь, кінь же п'ять. Ну, окей. Окей. Я вирішив поміняти спочатку слона. Ну, суперник ще пішаками ходить, тільки підганяє мого слона, який і так хотів тут віддати трошечки позицію. Так, так. Та, в принципі, там нема сенсу вже додивлятись там. Віталій Віталій Шахів грає проти Купс. Домініканська Республіка, рейтинг тисяча вісімсот вісімнадцять. Є три хочу зіграти. Розбити йому тут трошечки чорні поля. Поки тут кінь на два трохи невдало став. Хоча пішак може втратитись після еф чотири, але... Так, це я не зрозумів взагалі. Нащо так? Робити. Якщо я піду чік, це п'ять, хоча для чого грати тут це п'ять? Кудись коня, можливо, на бе п'ять, на де шість, да? На де шість я не хочу його бачити. Відразу зіграю так, да і все.
Не буду видумувати. І внесемо таку штуку. Позицію суперника. Тепер бажано сюди щось поставити. Ферзя, туру. Так, у нас взагалі кінь ідеально туди заходить, його навіть ніхто не зустрічає. Просто все йде з темпами. Так, а тут кінь у нас взагалі як себе почуватиме зі слоном. Не втратиться наш тіпок. Тібо Куртуа. Підвисає слон трохи в суперника. Дуже багато дозволяє суперник. Ну, подвійний фіанкетто, по-перше, він зробив. Ідея зрозуміла, чесно. Я хотів це п'ять піти, що ти тут зробиш? Не знаю. Ну, кінь де шість тут щось буде мені муляти, звісно, але фігура, якість, партія закінчується. Так, ну дебютні помилки подивимося коротенько, я думаю, вісімдесят на дев'яносто п'ять. Деякі повчальні моменти є. Суперник, я от захоплюю центр, суперник ні. Повільний хід. Це п'ять краще було. Ну окей. У мене два пішаки в центрі. Суперника ні одного. Б'є якби по флангу, так, Е чотири був хід відразу. Відразу можна було по центру пройтись. Ось що буває, коли якби, ви не боретесь за центр, а суперник його захопив. Ви робите якийсь хід не туди боковий, і виявляється, всі ці центральні пішаки просто йдуть вперед. І у вас вже погана позиція. Краще було на жі п'ять піти. Все рівно є такий Е три хід. Сильніше ще а шість, ще прогнати коня. І потім Е три піти. Ну, окей. А тут кінь просто став на діагональ зі слоном, а слон не захищений. Це проблема. Що після це п'ять не ясно, куди дівати е, коня слона. Е три, просто кінь на де два стоїть, також невдало. Потрапляє під удар. Ну і тут навіть комп'ютер показує хід це де, жертвуючи якість, що це сильніший хід. Ну, тоді позиція в білих вже, можна сказати, безнадійна. Це п'ять, ну і слон втрачається. Там кінь це шість треба зіграти. <clears throat> Невесела позиція, тому суперник здав.